Готую дуже смачний бісквіт з полуницею в мультиварці. Для цього нам потрібно п'ять яєць, збиваємо приблизно хвилину часу, через хвилину часу поступово всипаємо цукор, приблизно в три етапи його додаємо. Ось так збили. Добавляю одну чайну ложку порошку до печива, просіяне борошно. І це все легенько вимішуємо знизу до гори. Ось так. Беремо чашу від мультиварки, вливаємо трошки олії і пензликом гарненько її змащуємо. Висипаємо тісто в мультиварку і виставляємо час п'ятдесят хвилин. Через десять хвилин відкриваємо мультиварку і викладаємо наші ягоди. В мене це полуниця. Ось так гарненько по кругу виставляємо. Закриваємо мультиварку і наш пиріг допікається. Бісквіт дуже смачний, м'ягенький, пухкенький. Смачного вам!